Добрий день, любі дітки! Діти, відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша. Всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Правильно, мама. А як маму можна назвати лагідно? Матуся, ненька. Послухайте вірш Марії Пономаренко. Все починається з мами. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюча диво ялинка. Від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Дітки, сьогодні я пропоную вам зробити квіточку для матусі за усю її ніжність, любов та піклування, яке вона вам дарує. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, ножиці, клей, пензлик, простий олівець, стрічечка та серветка. Приступаємо до роботи. Спочатку беремо стрічечку зеленого паперу та прикладаємо до основного. В мене це салатовий колір. Ви можете обрати будь-який інший. Змащуємо клеєм стебло квіточки, посередині прикладаємо і серветкою притискаємо.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька,
Беремо червоний папір, складаємо в гармошку. Нам потрібно, щоб було п'ять однакових частин. Беремо олівець і малюємо пелюстку.
така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я
Беремо пелюстки і приклеїмо лише краєчок, ось так, як в мене. Всю пелюстку ми не мастимо клеєм.
Матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся.
Тепер пелюстку згинаємо, бачите, ось так, і приклеюємо інший краєчок і пальчиком притискаємо.
Ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Беремо жовту стрічечку, складаємо її навпіл і краєчок приклеїмо клеєм і згинаємо.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого.
І ножицями робимо надрізи, але не до кінця.
Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю,
Мастимо клеєм цілу частину і скручуємо в равлика, як на відео. Це в нас буде серединка квіточки.
Мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти
Мастимо кінчик клеєм і приклеюємо серединку нашої квіточки. Ось так. Потримаємо.
рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки
Тепер зробимо листочки. Навпіл складемо наш зелений папір, намалюємо листочок і виріжемо. І приклеїмо.
Поливаю, мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя Золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся.
Тепер ми зробимо святкове пакування нашій квіточці. Це можна зробити або з клеєм, або за допомогою степлера, якщо вам допоможуть батьки.
Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
І ще пов'яжемо гарну стрічечку. Її можна буде зафіксувати клеєм, щоб вона не з'їжджала. Ось така квіточка для мами вийшла у мене. Я вам пропоную зробити таку і надіслати фото своїх робіт. Я буду дуже чекати на них. А сьогодні все. До побачення, дітки! Гарного вам дня!